Доброго дня! Вас вітає команда "СТРІМ".
Ми усі навчаємось у Національному університеті Острозька академія. Отож, знайомтесь, це Таня, і вона фінансист.
Це Інна, вона журналіст.
Це Оксана, вона обліковець. Наша команда складається із трьох учасників, і ми маємо три оригінальні ідеї.
Ідея номер один. Наша команда вважає, що найперспективніший регіон для розвитку торгової марки "Дмитрук Гриль" є саме Львівська, Івано-Франківська та Закарпатська область, а точніше регіон Карпати. Усім відомо, що торгова марка "Дмитрук Гриль" бореться саме з сезонністю, тобто на сьогоднішній день споживачі вживають цю продукцію лише у літній період, тобто у період шашликів. А як усім відомо, саме у Карпатах цей період триває протягом 12 місяців, тобто цілого року. І завдяки такій інвестиції ми зможемо зруйнувати міф про сезонність. На відомих курортах Західної України відпочивають потенційні споживачі торгової марки "Дмитрук Гриль", тобто ті люди, які мають дохід вище середнього. Отже, спробувавши продукцію "Дмитрук Гриль" у Карпатах перший раз, споживачі захочуть ласувати цією продукцією протягом цілого року і у себе вдома.
Ідея номер два. З 10 березня 2017 року на 120 найбільших автозаправних станціях ОККО проводиться акція "ОККО Пікнік". Саме тому ми пропонуємо розмістити продукцію торгової марки "Дмитрук Гриль" на полицях магазинів ОККО. Там споживачі можуть знайти все необхідне для пікніку в одному відділі.
Ідея номер 3. Ми пропонуємо створити і популяризувати у соціальних мережах тест, яка ковбаска торгової марки "Дмитрук Гриль" підходить тобі найкраще. Користувач буде відповідати на 5-7 легких запитань, а програма автоматично вирахує, що із асортименту "Дмитрук Гриль" підходить йому найкраще. Люди будуть радо ділитися своїми результатами на сторінках у соціальних мережах. І таким чином ми зможемо дешево та цікаво популяризувати бренд.
Надіємось, що зустрінемось у фіналі!